Привіт, чемпіони Азероту! Ви коли-небудь замислювалися, чому Палаючий Легіон – це не просто злодії з зеленими очима, а й любов'ю до руйнувань, да? Чому, попри те, що вони знищили мільйони світів, їхній лідер Саргерас виглядає не як типовий злий лорд, а майже як філософ? Сьогодні ми копнемо глибше, і у цьому відео ми розберемося, чому Легіон вважає себе визволителями, що насправді стоїть за їхньою великою місією, чи був Саргерас правий хоч трошки, і як ця філософія звучить, якщо прибрати всі демонічні вогники. Тож додивіться це відео до кінця, підпишіться на канал і, звісно, не забудьте підтримати З С У, лінк на донат в описі. Бо справжні герої зараз не в Азероті, а на передовій. І давайте почнемо з того, хто ж такий Саргерас і чому він узагалі вирішив усе спалити. Колись давно, у незаплямованій юності, Саргерас був добрим, приємним титаном, космічний поліцейський такий, який ловив демонів і не вимагав підписки на Ютуб. У парі з Аграмаром він мандрував світом, винищував погані речі, пустоти, зіпсуті світи, ну як такий чистильник всесвіту. Але одного разу щось клацнуло. І це не був двійник у Google календарі. Це Саргерас дізнався про існування стародавніх богів, проявів порожнечі, які заражають душі титанів. І тоді він зробив висновок. Окей, якщо ми не можемо зупинити порожнечу, давайте просто не залишимо нічого, щоб вона могла захопити. Це якби ви побачили плісняву на буханці хліба щодома і вирішили спалити всю пекарню. І ще десять навколо. Просто щоб бути впевненим. І тут витікає така штука, да, що філософія Легіону – це контроль як свобода. Звучить парадоксально, але Саргерас вірив, що діє заради добра. Він бачив у порожнечі абсолютну загрозу, а Легіон – інструмент для звільнення світів шляхом їх повного очищення. І так, очищення виглядає як бомбардування фел вогнем, да, але кого це вже хвилює? Палаючий Легіон не думав про себе як про злих. Для них свобода – це коли ти більше не боїшся, бо тебе нема. Або боїшся, але за Саргераса. Філософія Легіону звучить майже як антиутопія. Ти вільний від вибору, бо вибору немає. Ти вільний від страждання, бо існування закінчилось. Ти вільний від зла, бо його уніфіковано під брендом Палаючий Легіон. Ідея Саргераса Якщо Всесвіт приречений, краще спалити його зараз, щоб уникнути ще гіршої долі. Йому просто не сказали, що є ще така опція, як терапія й командна робота. І окей, але чому ж йому повірили інші? Чому з ним пішли тисячі демонів, ередарів і навіть титани? Бо він запропонував стабільність. Таке бісяче слово, да? Стабільність. Безапеляційне бачення і силу. Кілджеден і Архімонд не були демонічними демонами від початку, да, демонічними сущностями. Вони були величними ередарами, мудрими й могутніми. Але коли Саргерас пообіцяв їм порядок замість хаосу, вони погодилися. Для багатьох цивілізацій Легіон був шансом. Шансом вижити, навіть якщо ціною була тотальна перебудова свідомості і обов'язкове носіння зеленого. Це нагадує деякі політичні режими. Ми забираємо вашу свободу, зате дамо вам безпеку і велике майбутнє. Тільки в цьому випадку з копитами і фел-енергетикою. До речі, а як ви думаєте, чи можна виправдати дії Легіону його цілями? Напишіть в коментарях. Цікаво, хто в нас тут потайний, потайний демонолог. Але так, не всі прийняли філософію Саргераса. І були ті, хто став на заваді. Валар'яр і титанські варти, дренеї, які втекли з Аргуса, і навіть ельфи нічного світанку, які зрозуміли, що зелена лава – це не найкращий дизайн інтер'єру. Вони показують, що не всі купилися на ідею контролю заради добра. Не всі повірили в благородство уніфікованої катастрофи. У цих історіях ми бачимо паралелі до реального світу. Люди, які виступають проти тиранії, навіть коли це безнадійно. Герої, які гинуть за ідеї, які можуть і не перемогти. Бо свобода – це не тільки про перемогу, це про вибір. А щоб наші захисники мали вибір і майбутнє, підтримайте З С У. Посилання на донат в описі. Кожна гривня – це такий фаєрбол в обличчя темряви. А тепер трошечки іронії. Після тисячоліть походів Легіон програв. Саргерас опинився у полоні, Аргус розбитий, Ередари або мертві, або в пошуках нової ідентичності. А демонів тепер фармлять в старих рейдах за маунтів. І тут ми бачимо головний парадокс. Система, побудована на тотальному контролі, не змогла витримати натиску тих, хто воює не за порядок, а за свободу. Навіть хаотичну, навіть болючу, навіть нерозумну. Це і є найсильніше у всесвіті WoW. Не магія, не титанічна сила, а віра у вибір, у непокору. Отож, Легіон не просто був ворогом, він був уособленням філософії, яка хоч і логічна, та жахливо нелюдна.
І в цьому весь WoW. Гра, де навіть у демонів є мотивація, а не просто злість заради зла. І якщо ви дослухали до цього моменту, ви справжній лороманьяк. Підпишіться на канал, поставте лайк і обов'язково напишіть в коментарях, який філософський антагоніст у WoW вам здається найбільш переконливим. І найважливіше, не забувайте, зараз наша справжня боротьба не в Азероті. Підтримайте Зе Се У, вони тримають наш світ від справжнього легіону. До зустрічі і нехай вам не сниться Аргус.